Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Почали рвати красуню Дельбарю R-X дванадцять сорок сім. Подивіться, вона вже набирає чуть-чуть лимонного кольору. Вже ми почали її рвати. Ось така красуня у нас на даний момент. На Б двадцять дев'ять через два метри посаджено чотири. Подивіться на ці розміри. Подивіться. Просто є по шістсот грам. Більшість стандартні триста, двісті п'ятдесят. Подивіться на цю загрузку. Це без капельного полива. Я думаю, що ми би на наступний рік будемо ставити капельну. Подивіться на ці розміри. Просто, просто вражаюче. Ось. Щоб ви розуміли, п'ятсот двадцять грам. Це одна грушечка. Так, наступну рвемо ось буквально першу, яка тут є ближче. Вона вже набрала червону краску таку гарну, чотириста двадцять. Так. Пожалуйста. чотириста вісімдесят до п'ятисот грам. І це ми тільки такі, які тут поблизько, бо ми тільки почали рвати. Я думаю, що далі будуть і більше, бо там у нас є і трошки більші розміри. Що можу сказати, друзі, за цю грушку? Одна із найлучших по вкусових якостях. Це я провірено вже неоднократно, тому що е, де саджанець більш менший і загрузка більша, ми полишали трохи, то в середньому сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті грам грушка має. Ось бачите, як ця загрузка. Це трошки багато для неї. Ось тут у нас бланка, друзі. Є саджанці на осінь і бланки. Теж вражаючі розміри. Бланка вона завжди, завжди була із крупних дуже. Подивіться, інтересна форміровка, має до трьох метрів. Повинні обрізати весною зараз, мабуть, осінню ось тут десь. Побачите, чи вона піде вшир. Тому що ось подивіться на ці Дельбарю, вони до двох метрів, навіть немає де, де не де дві. А ця за три зашкалює, щось іде колоноподібна. Теж досить гарна. Взагалі вона зимня, звісно. Ми ще не рвемо її, залишаємо, щоб побачити, як вона дуже буде лежати. В тому році лишив я для того, щоб побачити, як вона покаже себе зимою. А жінка зробила з неї пирог. <laughs>